НОАХ, глава сьома. Сказав Гавая Ноаху: увійди в ковчег зі всією твоєю сім'єю, бо я бачу, що в цьому поколінні тільки ти праведний перед мною. Від всіх чистих тварин візьми з собою по сім пар самців і самок, а від нечистих тварин по два самця і самку. Від птахів небесних теж візьми по сім пар самців і самок, щоб залишились живими їх нащадки на всій землі. Тому що через сім днів я почну лити дощ на землю, і буде він литися сорок днів і сорок ночей, і я зітру з лиця землі все існуюче, створене мною. Ноах зробив все так, як звелів йому Гавая. Коли почався потоп і води затопили землю, Ноаху було шістсот літ. І увійшов Ноах і його сини, і його дружина, і дружини його синів з ним в ковчег від вод потопу. Чисті тварини, нечисті тварини, птахи і всі істоти, які повзають по землі, увійшли до Ноаха в ковчег. Попарно самці і самки, як і повелів Елокім Ноаху. Через сім днів на землю прийшли води потопу. На шістсотому році життя Ноаха, в сімнадцятий день другого місяця, в цей самий день розверзлися всі джерела великої безодні і відкрились небесні зводи. Дощ лив на землю сорок днів і сорок ночей. В той самий день Ноах увійшов в ковчег разом зі своїми синами Шемом, Хамом і Єфетом, разом з дружиною і дружинами синів. Вони, а також всі звірі за їх родами, всі тварини за їх родами, всі істоти, які снують по землі, за їх родами.
Всі літаючі істоти за їх родами, всі птахи, всі крилаті істоти увійшли до Ноаха в ковчег по парі від різної плоті, в якій є дихання життя. Всі вони по самцю і самці від різної плоті увійшли в ковчег, як і звелів Ноаху Елокім. І Гавая зачинив за ним. Потоп на землі відбувався сорок днів. Води прибули, підняли ковчег, і він відірвався від землі. Води набирали силу, вони все прибивали на землі, а ковчег плив по поверхні вод. Все сильніше і сильніше вирували води на землі, і покрили вони всі найвищі гори, які є під небесами. Води піднялись на п'ятнадцять ліктів вище гірських вершин, і гори сховались. Загинула різна плоть, яка рухалась по землі, птахи, домашні тварини, дикі звірі, всі тварюки, які снують по землі, і всі люди. Загинуло все, в чому було дихання життя, всі жителі суші. Стер з лиця землі різних істот, і людину, і тварин, і плазунів, і небесних птахів. Вони щезли з землі, і залишились тільки Ноах і ті, хто був з ним в ковчезі. Води вирували на землі сто п'ятдесят днів.